Мої вітання, друзі! Відгадайте, до кого на гостину я вас сьогодні запрошую. У вінку зеленолистім, у червоному намисті видивляється у воду на свою хорошу вроду. Так, звичайно ж, це калина. Погляньте лиш, яка вона гарна! Стиглими ягідками виблискує на сонці, пишна красуня з осіннього лісу. Яка вона яскрава, а як зашарілася, листячком затріпотіла, ніби засоромилася від надмірної уваги до себе. Але ж калина не просто кущ, це наш символ. Недарма в народі кажуть, без верби і калини нема України. У всьому світі наша країна асоціюється з цією розкішною, надзвичайно красивою рослиною. Народна мудрість говорить, посади калину, будеш мати долю щасливу. Тому її здавна саджали біля криниць на подвір'ях українських родин. А ще цю красиву ягоду використовують в їжу. З неї готують мармелад, пастилу, варення, компоти, приправи до м'ясних страв. Із плодів та кори калини успішно виготовляють ліки від багатьох хвороб. А ви знали, що кісточки калини нагадують серце? Мабуть, тому вона ніяке серце не залишає байдужим до своєї краси. Її вроду з давніх часів описували у віршах, піснях, прислів'ях, складали про неї легенди та загадки. Багато художників зображали калину на своїх полотнах. А вам я пропоную теж зробити картину із зображенням калини, але з пластиліну. Та спочатку пограємо пальчиками. У маленькі свої долоні я промінчики сонця ловлю. Україну, мою рідну неньку, я усім своїм серцем люблю. Для роботи нам сьогодні знадобляться пластилін, дощечка для ліплення, стека, а також круг, вирізаний із картону, блакитного або будь-якого іншого кольору на ваш смак. Уважно слідкуйте за тим, що я роблю, і повторюйте, а краще подивіться, а потім, передивляючись знову, робіть свою роботу. Чекаю на ваші картини.